Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Сьогодні будемо займати обрізкою дерев. Нам треба робити це швидко, бо прийшло дуже сильне потепління. Почнуть просинатися дерева, і краще це зробити до того, як піде сік по гілках дерев. Сонячна погода і гарно те, що будуть підсихати швидко зрізи і не буде сідати на зрізи ніяка хвороба. Почнемо з цієї груші. Це груша бланка на середньорослій підщепі. 3 роки цій груші. Нам її треба формувати далі. На цій груші у нас вже сформувався перший ярус, 3 гілки. Ці гілки ми так і залишимо повністю, ми тільки їх трошки підріжемо на зовнішню бруньку. Отак. Одна. Всі три гілки повинні бути десь на одному приблизно рівні. Якщо ми тут обрізали, десь на такому ж рівні ми будемо обрізати цю бруньку, цю гілку на зовнішню бруньку. Ну, це, мабуть, десь отак буде. І третю гілку теж на зовнішню бруньку. Ми її, ця йде більш вертикально, ми її відігнемо і закріпимо, щоб вона росла більш горизонтально. Ну, ось у нас брунька на зовнішню сторону, ми над нею і зробимо зріз. Далі у нас йдуть невеличкі гілки, на них може зав'язатися груші в цьому році, тому ми їх залишаємо, вони нам не заважають. Наступний у нас теж вже формується ярус, але ж не дуже Велика відстань, мала, скажімо, замала відстань для формування другого яруса. Наприклад, оці перші гілки, і вони йдуть, вони сформувалися, ці гілки, над гілками першого ярусу. Це не повинно так бути, вони повинні розходитись в інші сторони. Тому ми зрізаємо ці гілки на кільце. Так, одна. І зрізаємо другу. Все, ми залишаємо для розвитку другого яруса оці дві гілки, які йдуть в сторони поміж гілками першого ярусу. Так, тепер ми для подальшої стимуляції росту підрізаємо основний пагон, стовбур, основну провідну гілку. Гілку ми її десь вкоротимо, наприклад, на оцю бруньку. На оцю бруньку. Так. Ці гілки яруса другого повинні бути нижчі, не такими сильними, не такими довгими в порівнянні з основним стовбуром. Тому ми її знову ж на зовнішню гілку ріжемо, на зовнішню бруньку ріжемо ці два пагони, ці дві гілки, тільки вони повинні бути менші за основну, за довжиною. Тому ми ріжемо цю гілку ось на зовнішню бруньку. І з цієї сторони теж вибираємо зовнішню бруньку десь на такому ж рівні, як зріз був цієї гілки. Десь так приблизно ми зрізаємо і цю. Ну, дивимось, куди брунька буде йти.
Ну, тут десь отак брунька. Ось брунька буде зовні йти, розвиватися між гілками першого ярусу. Оця десь буде ось брунька. Ми і зрізаємо над цією брунькою. Таким чином у нас сформувалося отаке деревце з обрізкою. Перший ярус, там зачаток другого ярусу і основна гілка, основний стовбур. Отак виглядає обрізана груша після 3 років життя. Це наша друга груша Ділбарію. Є підозри такі, що вона не на той підщепі, на якій ми купляли цей сорт. Ми купляли на <clears throat> середньорослій підщепі, а вона їй 4 роки, цій груші, вона маленька і вона не зрозуміла, як формується, вона не дає довгих гілок, ми не можемо сформувати її як положено. Вона дає невеличкі гілки, отакі, на яких формуються бруньки плодові. От в тому році якісь тільки викинула пагони такі, от вертикальний пагін, от один, ось другий. Тут незрозумілий пагін униз виріс. Тут спочатку пішла вниз гілка, потім вверх. Тут більше, тому не знаю, ярусами її, мабуть, не вийде як сформувати. Хоча б можна, може получиться веретеном. Подивимося, як вона ще буде в цьому році себе поводить, але ж нам не треба було тут таке маленьке дерево, якщо це, наприклад, колоновидна груша. Ну, вже стільки років витрачено на неї. Ну, будемо якось обрізати. Будемо точно обрізати оці гілки, які йдуть вертикально, вони не потрібні. Тут залишиться оця гілка. Ми її підріжемо на зовню бруньку, може вона далі піде розвиватися. На ці бруньки, на ці гілки бруньки плодові. Подивимось, якщо Як вона себе буде поводити, може потім зріжемо. Ну, ці з бруньками залишаємо з плодовими. Оцю вниз гілку, яка йде, ми її, мабуть, зріжемо повністю. Вона вниз нам зовсім не потрібна. Далі, що зробити оцією, яка йде вниз, а потім вверх, теж не зрозуміло, що з нею робити. На неї і бруньки є плодові. Може її зовсім зрізати, щоб вона не тягнула на себе. Незрозуміло, як вона формується. Мабуть, зріжемо повністю на кільце. Так. І підріжемо оці гілки, які виросли найбільше в тому році, теж на зовнішню бруньку. Ну, мабуть, отак підріжемо. І ось така друга, така дебела, гарна. Теж підріжемо на зовнішню бруньку. Так, ну а верхівка отака теж незрозуміла. Оце виросло в тому році, не дуже багато. Ну, тут оці дві не потрібні, одну зріжемо. Одну зріжемо, щоб одна була основна ведуча. Ну, ось якийсь теж пагін. Він менший, ну трошки його приріжемо. Теж на зовнішню бруньку. Отак. Все, на цієї брунь теж плодові бруньки. Ну, так буде, так виглядати буде наша груша. В цілому з маленькими пагонами. Будемо дивитися, як вона себе буде поводити.
Далі, може, її прибрати прийдеться або пересадити кудись в інше місце, а тут посадити більше дерева. Яблуня 3 роки, Евеліна. Теж її тільки ще форміруємо, і вона от теж дала багато якихось пагонів, які треба прийдеться вирізати. Отак вона заросла за той рік. І тепер будемо дивитися, що з нею робити. Тут у нас виросло 3 таких потужних пагони ось. Ми їх, мабуть, і залишимо на перший ярус. Залишимо як скелетні гілки першого ярусу. Тоді нам потрібно всі оці, які нижче, хоча вони теж такі дебеленькі. Ну, ці пішли вже більше в ріст, і вони подавляють розвиток оцих, які знаходяться нижче. Тому нам прийдеться їх обрізати на кільце. Так, дуже така вже потужна гілка. Так, одна. Обов'язково треба буде замазати садовим варом. Дуже великий зріз. І після кожної обрізки одного дерева треба обробляти інструмент, щоб якщо якась хвороба на дереві, щоб її не передавати до другого дерева, треба обробляти. Я обробляю спиртом медичним, можна йодоцитом, ще якісь там. Дивіться, у кожного свої є для обробки інструменти, препарати. Так, далі обрізаємо на кільце друга гілка. Так, третя гілка на кільце і четверта.
Так, ось залишилось три, будуть основні скелетні гілки. Ми їх ще і прив'яжемо кілок до землі, заб'ємо і прив'яжемо, трохи їх відігнемо, бо вони дуже йдуть вертикально. Нам треба, щоб вони більш горизонтально розвивалися. Так, цю гілку ми можемо залишити, подивимось, може бруньки, хоча не видно. Можна буде пізніше зрізати, а можна і зараз. По-моєму, нема тут на неї бруньок плодових, тому зріжемо і цю. Так, ну, тепер дивимось на ці скелетні гілки, які ми залишили. Оце, що вертикально йде гілка, ми її зрізаємо. Вона нам не потрібна. Так, це ми відігнемо отак. І тут йдуть дві гілки і на розгалуження, але вони йдуть зарано. Вони зарано. Нам треба, щоб від стовбура основного розгалуження цієї скелетної гілки йшло десь за 50 сантиметрів. А тут сантиметрів 25. Тому це нам теж не підходить. Ми зрізаємо ці розгалуження. Одну гілку і другу гілку. От залишається одна. Так, тут ми теж нагнемо отак гілку і прив'яжемо. І тут у нас іде теж зарано це розгалуження двох гілок, ми їх теж обрізаємо. Так, обрізаємо. Коли нагнемо цю гілку, тут іде от гілка з брунькою плодовою. І це з плодовою йде. Так, оці дві без плодових бруньок, і вони, коли нагнемо, будуть вниз дивитися, ми їх теж відрізаємо, вони тут не потрібні. А ці дві маленькі з бруньками плодовими залишаємо.
Далі третя гілка. Тут теж пішло розгалуження на дві. Ми одне розгалуження, гілку, яка йде зарано в сторону і буде загущати крону, ми її теж відрізаємо. Залишаємо одну. Ця гілочка йде з брунькою, нехай буде, вона невеличка. Ми теж прив'яжемо, відігнемо і прив'яжемо до землі цю гілку. Тепер ці гілки дуже довгі, ми їх повинні для кращого розвитку вкоротити десь на одному рівні. Всі гілки повинні бути десь на одному рівні. Так, нам десь треба, щоб формувалися гілки другого порядку десь за 50 см від основного стовбура. Тому ми, для того, щоб розгалуження пішло десь на такої відстані, то нам треба десь відрізати від основного стовбура гілки на відстані десь 60 сантиметрів. Це буде знову ж зовнішня брунька, і це буде десь отак. Відрізаємо один пагін. Далі тут зовнішня брунька десь буде отак. І тут зовнішня брунька. Тут так от обрізали на зовнішню бруньку. Якщо ми нагнемо так от, отак буде. І тут теж буде на зовнішню бруньку. Ну, треба таку більш розвинуту. Подивимось. Ну, давайте ось на цю. Отак. Майже на одному рівні ми зрізали всі гілки. Так, тепер ось буде другий ярус. Тут залишаємо дві гілки. В першому ярусі у нас три, тут буде дві. Гілка, яка знаходиться, наприклад, оця над гілкою першого ярусу, нам не потрібна.
Буде затінювати одна одну, ми її зрізаємо на кільце. Далі. І ось така ж гілка, теж друга, над першою. З першого ярусу теж буде затіняти першу, теж прибираємо на кільце. Залишаємо дві гілки, які йдуть між гілками першого ярусу. Оці дві гілки це будуть формуватися другий ярус. І ми їх підрізаємо теж на зовнішню бруньку для кращого розвитку. Ось один. Так, і десь на цьому ж рівні зрізаємо на зовнішню, ну ось десь отут буде друге. Так, тут у нас маленька гілочка з брунькою плодовою. Так, отут у нас плодової немає, нам вона не потрібна, ми зрізаємо цю гілочку. Так, тут брунька, тут брунька, гілочки невеличкі залишаємо. Тепер дивимось далі. Так, отут у нас маленька на висоті. Маленька з брунічкою плодовою залишаємо. А оці дві конкуруючі з основним пагоном гілки, ми їх прибираємо на кільце. Одну і другу. Все. І підрізаємо для більш кращого розвитку основний пагін центральний. Ну, десь, ну, наприклад, на оцю бруньку. Отак. І в нас залишилось отаке обрізане деревце яблунька. У нас ще така ж яблуня, є камео, теж цього ж віку і виглядає приблизно так. Тому ми зараз обріжемо її за кадром. Покажемо вам, як вона виглядає. Ось отака.
Така. І покажу її, коли ми її обріжемо. Отак виглядає після обрізки друга яблунька. Тут у нас тільки два пагони гарно сформованих було. Підуть на перший ярус. Будемо намагатися оцю гілку вивести до першого яруса. Ми її обрізали, ну, як і всі, стимулюємо її, щоб вона краще росла, і вона вище за оці дві буде, думаємо, наростати краще. Всі пагони зрізали зайві і підрізали верхівку.